тридцять п'ять пана Джо.
М, тридцять шість.
тридцять шість.
тридцять сім.
тридцять сім. Більше.
тридцять вісім.
сорок.
сорок мільйонів. О, це вже мені подобається. Я люблю круглі числа.
сорок один.
Давай сорок три.
сорок три.
Давай сорок
сорок чотири давайте.
Давай сорок п'ять.
сорок п'ять.
Що, ставимо?
Давай сорок шість.
сорок шість.
Е, все, цікаво.
сорок шість мільйонів. Вітаю пана Вальдемара.
Дякую, дякую. Радий вітати вас в новому відео. Недавно з'явилась ідея зробити щось по типу невеликої рубрики, де я буду розказувати про різні види бізнесу, які з них вигідні, а які не приведуть вас до золотих гір. Тому це буде пілотний випуск, думаю, має бути цікаво. Але спочатку нагадую про те, що в мене є власний промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте п'ятдесят тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. А якщо ви ще мені кинете в Діскорд, як активовуєте мій промокод, то додатково получите від мене ще п'ятнадцять тисяч. Не забуваємо про розіграш, на минулому відео зібралось п'ятдесят лайків, тому переможців сьогодні буде два. Вітаю їх, напишіть мені в Діскорд і я віддам вам приз. А сьогодні умови ті ж самі, за кожні двадцять лайків буде додаватися сто тисяч до розіграшу. Тобто двадцять це один переможець, сорок два, ну і так далі. Бажаю удачі! Перейдемо до суті відео. На початку ви могли бачити невелику вставку того, як ми забирали заправку з аукціону, котра знаходилася в гетто біля грувів. До цього в мене був бізнес двадцять чотири на сім, який продався, і не знаю чому, але ідея для відео прийшла мені вже після продажі магазину, тому перша серія буде про АЗС-очку. Взагалі відео буде суб'єктивним і суто моїм спостереженням, але головною ідеєю тут є те, щоб показати новим гравцям або тим, хто ще не стикався з бізаками на кванті, що таке бізнес, як він працює і які мінуси та плюси тут можуть бути. Тому давайте і розпочнемо з моменту, а саме вартість серед інших бізнесів. В цілому А З С є найдешевшим серед усіх цих варіантів, так як тут є велика кількість факторів, які будуть впливати на вашу фінку, тобто ваш заробіток. Одним з основних факторів являється мінімальна ціна за літр на паливо. У цьому пункті треба буде трохи підключити математику. Функціонально на проєкті мінімальна ціна на паливо становить десять доларів за один літр. З цих десяти доларів ми віднімаємо два, це двадцять процентів, які забирає комісія, і в нас залишається вісім доларів. Рахуємо далі.
Кожен матеріал або ж літр палива для власника коштує ще шість доларів, але з'являється моментик, що при замовленні матів доставка коштує п'ять тисяч доларів. Відповідно, піднімає цю вартість до семи доларів. Ітого від восьми доларів ми віднімаємо ще сім і получаємо прибуток в один долар з одного літра. Самі розумієте, що так сильно не заробиш, але не буду вас лякати на випадок, якщо ви думаєте брати собі заправку. Так як зараз власники А З С знайшли рішення проблеми, всі вони є в одному Діскорді і є домовленість на мінімальну ціну в двадцять доларів. І саме тому заробіток буде приємнішим. Але ж крім бензину, тут ще є також і ремкомплект. Е, вартість його в матах, якщо не помиляюся, один або, можливо, десять матеріалів. Але заробіток в будь-якому випадку буде приємним, а саме тисяча шістсот доларів за штуку. Можу вам чесно сказати, що зниження ціни на ремку ми випрошували досить довго, тому зараз вона є значно доступнішою. І маючи таке уявлення про вартість, можете приблизно зрозуміти, скільки вам треба для хорошого заробітку. Можете ще написати в коментарі, який бізнес хотіли б собі купити або який більше подобається. Взагалі повний склад А З С поміщає в собі п'ять тисяч літрів, і при тих цінах, які стоять зараз, можу сказати, що повного складу хватає приблизно на сто-сто п'ятдесят тисяч фінки. Тут також, маючи ці цифри, ви можете зрозуміти, скільки разів на день вам треба буде поповняти матеріалів, приблизно знаючи фінку заправки, на яку ви розраховуєте. Важливо уточнити, що чим нижча ціна на паливо на А З С, тим менша фінка у вас буде і тим частіше вам прийдеться замовляти матеріали. Тому опускати ціни тут просто нема сенсу, та й гравці вже привикли до такої вартості. Далі давайте поговоримо про перспективу заробітку на даному бізаку. На жаль, перспективи не такі великі, так як любих оптових закупок тут ніхто не робить і нікому це просто не потрібно. Це більш стабільний бізнес, котрий просто періодично поповняє шматами і він приносить вам гроші. Людям просто час від часу треба поповняти собі бак. Але все ж невеликі перспективи тут є. Верх ціни в цьому бізнесі ви можете ставити самі, тобто більша ціна, більший заробіток з літру. Але дані операції прийдеться проводити і узгоджувати з іншими власниками, інакше вас просто не будуть заправлятися. Забувши згадати, як ви чули, то доставка матів получається недешевою. На приблизно сто тисяч прибутку мінусується тридцять п'ять тисяч на доставку. І для того, щоб зекономити на цій доставці, просто просіть вашого друга чи знайомого, щоб він поїхав на дальнобоя і ловив ваше замовлення. І тут ваша економія буде залежати від того, на яких умовах ви зійдетесь. Можете взагалі договоритися, щоб доставляли вам безплатно. Отож, давайте попробую коротко назвати основні плюси і мінуси, а далі Рішати варто чи ні тільки вам. З плюсів можу сказати, що матеріали ви будете зачасту поповняти з одним і тим же інтервалом, тобто завчили графік і балдієте. Другим моментом згадаю, що вам не треба буде ним займатися, робити комусь кешбеки, оптові закупки і тому подібне. Ну і третє, якщо підібрати хороше місце заправки і дотримуватись умов з іншими власниками А З С, то будете мати і гроші, і не прийдеться сильно часто поповняти матеріали. З мінусів можу виділити те, що перспективи збільшення фінки не такі великі, це більше про стабільність і дорога вартість матеріалів, якщо замовляти через рандомних людей. З того, що я замітив за час володіння цим бізнесом, поділився. Можливо, мене будуть дивитись власники А З С або ж колишні власники. Пишіть, що я забув згадати, можливо, якісь мінуси або ж плюси. Не забувайте приймати участь в розіграші. Дякую за перегляд і всім пока-пока.